Щось, та.
Ми бачимо арт-експозицію, яку ми назвали цю акцію «Арт-Майданом». Ініціаторами є студенти Львівської академії мистецтв, які приїхали і вирішили тут уже на місці цих подій створити таку акцію. І бачимо, що долучалися і київські, і харківські художники, підходили і створювали полотна прямо тут на місці, прямо серед цих погодних умов під час революції. Тобто, я думаю, цінність цих робіт є надзвичайно великою в тому, що вони вібрали в себе не тільки творче вираження кожного художника, але от і саме дух цих подій, якийсь настрій, емоції певні, які тут відбувалися. От, і думаю, це дуже цікаво. Крім студентів Академії мистецтв, які створювали роботи, до нас приєдналися відомі художники, і київські, і харківські, зокрема такі як Роман Мінін, Інара Багірова та інші. І кожного дня, навіть не тільки в світловий день, але й ввечері художники тут продовжують працювати і буквально через 5 хвилин також розпочинають роботу новоприбулі художники зі Львова.
Тобто це постійно відбувається, так?
Так, кожного дня.
І сьогодні, так?
І сьогодні, і завтра, я надіюсь, ну, тобто художники під'їжджають і під'їжджають, і кожен хоче показати своє бачення сьогоднішніх подій в Україні, своє якесь, свою рефлексію.
Я правильно зрозумів, це прямо на цьому бетоні все малювалося?
Тут ми простягали клійонки, картонки, і прямо тут йшов сніг, художники під час снігопаду малювали, тобто відбувалися такі цікаві ефекти, але все рівно. Деякі роботи там трішки потекли, але потім, коли ми дивились, це навпаки надавало якогось іншого трішки змісту і виходило дуже цікаво, такі експерименти.
А вам яка робота найбільше подобається?
Ну, я як куратор цього проєкту не можу.
Не маєте права.
Ні, не те, що не маю права. Мені, наприклад, кожна робота, вона виражає щось своє. Кожен художник зобразив своє бачення, своє враження, свої якісь надії на майбутнє.
Постійно змінюються ці роботи?
Ні, ці роботи, які є, вони висять на своєму місці, і там.
А нові які?
А нові, он там ще є пусті місця, ми бачимо ще не заповнену до кінця стінку і постійно її доповнюємо.
Як ви думаєте, що буде швидше? Ми переможемо чи заповниться та стінка?
Я надіюсь, що все буде дуже швидко, тільки ми заповнюємо стінку і ми перемагаємо. А залишилось ще зовсім трішки.
Супер. Дякую вам дуже.